Скільки оцих от тектонічних зсувів геополітичних може ще вплинути на той мирний документ? Будемо зараз це і не тільки обговорювати з моїм гостем. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Він на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Олексію.
Вітаю вас та вітаю всіх наших шановних глядачів.
Коли я говорив про тектонічні геополітичні зсуви, я в тому числі мав на увазі візити двох спецпредставників до двох столиць. Один, значить, їде до Путлера, Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, а міністр сухопутних військ США Ден Дріскол цього тижня відвідає Київ. Це, власне, вже підтвердило в Офісі президента. Враховуючи той документ, який виплекався у Женеві, зустрічі в Абу-Дабі, а також зустрічі спецпредставників безпосередньо з лідером України і диктатором Росії, як можна ці тектонічні зсуви, на вашу думку, охарактеризувати?
Ну, перш за все, поки що робити якісь висновки зарано і прогнози робити, відверто кажучи, дуже важко. Тому що навіть документами назвати, ну, ті два мирні плани, які ніби є, один від Сполучених Штатів Америки, які, ну, називають вже планом Дмитрієм Віткоффа, і той план, який був напрацьований Європою, не перший, не другий вже не є направду планами. Тобто де юре їх називати так, знову ж таки, підкреслюю, некоректно. Це певні драфти, це певні бачення сторін. І направду, як на мене, якийсь фінальний узгоджений варіант, ну, якийсь, скажімо, да, такий гібридизований, він має лягти, або вони мають лягти в фінальній версії цього першого такого умовного перемовного туру, все ж таки на такий дипломатичний стіл президента Сполучених Штатів Трампа, який позиціонує себе, ну, по суті, як основним миротворцем та перемовником. А от коли цей перший, відповідно, тур пройде, коли почують і позицію Кремля, позицію Путіна, а ви абсолютно праві, туди вже збирається летіти Віткофф, потім всі повернуться до Вашингтону і побачать, ну, що вдалося досягти внаслідок цієї дипломатичної ініціативи. Якщо дивитись на ситуацію зараз, ну і в тій динаміці, яку ми спостерігали ці дні, то окрім великої кількості негативу, Направду, президент Сполучених Штатів Трамп нічого від цієї ініціативи Дмитрія Віткоффа ну поки що не отримав, тому що все ж таки без врахування позиції України просунути будь-який там дивнуватий, відверто кажучи, план ну нереалістично. А все одно, так чи інакше, позиція України важлива, а коли ця позиція сенситивно сходиться з позицією наших європейських партнерів, вона ще й відповідно підсилює один одну. Ми підсилюємо позицію європейців, а європейці підсилюють позицію України. І з цим уже вдвічі не може нарахуватись і американська делегація, яка проводить відповідні перемовини, і, відповідно, як наслідок, сам президент Сполучених Штатів Трамп. Ми ж бачимо от в Женеві навіть за наслідками цих перемовин, ну от наскільки держсекретарю, який очолював ту делегацію, Марко Рубіо, наскільки йому було незручно, ну от навіть це по виразу обличчя його було видно, обговорювати ну досить дивні пункти плану, які були надані ну типу від президента Сполучених Штатів Трампа. І по великому рахунку частина американської делегації і той самий Марко Рубіо, перш за все, вони більше виправдовувалися, якщо чесно, аніж, ну скажімо, да, щось уже ну протискали якесь своє бачення. Тобто Марко Рубіо, як досвідчений все ж таки дипломат, намагався тримати баланс, розуміючи, що якщо перетиснути, то шкода може перш за все нанестися президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу. Тобто зараз з великою вірогідністю все ж таки дійсно Віткофф полетить до Москви. Вже, в принципі, Лавров, Пєсков зробили, та й Ушаков якісь базові свої рефлексії відносно там духу Анкориджа, чи залишився він в тих уже не 28, а 19 пунктах, ну, після Женеви. Але я глибоко переконаний, що, звичайно, в будь-якому випадку росіяни захочуть знову ж таки затягувати час, продовжувати воювати. І наразі зараз поки що не склалася та кон'юнктура, щоб примусити через силу сісти за стіл перемовин Путіна. А це можна зробити знову ж таки тільки через економічні санкції, через мілітарний тиск. А зараз, допоки, як на мене, ну знову ж таки не склалася відповідна конфігурація. Ми розуміємо, що цей проактивний дипломатичний крок Москва почала розігрувати рівно тоді, в той день, коли готувалися вступати вже де юре на американські санкції 21 листопада. Але своєї цілі вони, як бачимо, не досягли. Американські санкції війшли в дію, і зараз мені видається, що єдиною такою тактичною метою росіян є затягування процесу, ну і далі, відповідно, створення якоїсь нової перемовної парадигми. Скоріш за все, це буде або відновлення ініціативи росіян буде полягати в тому, щоб відновити або стамбульський процес, ну або, наприклад, якийсь новий процес почати там розпочати чи в Саудівській Аравії, чи в якійсь ще нейтральній країні. Ну, це, направду, ми вже бачили з вами не один раз, і прогнозувати, що щось подібне будуть нав'язувати Віткоффу в Москві.
Перш ніж ми продовжимо тему перемовин, зараз звертаємось до мапи тривог. Є оновлення, так, безпілотники в Конотопському районі, це Сумська область, курс тримають південно-західний. Окрім цього, в Дніпропетровській області перша група безпілотників у Нікопольському районі, курс північний. Ще одна група є в Херсонській області, Донеччина, активність ворожої тактичної авіації. Знаєте, пане Олексію, тут The New York Times з посиланням на свої джерела, які він, звісно ж, не розкриває, у Білому домі, пише наступне. Мовляв, впевнені у Білому домі, вибачте за тавтологію, що новий мирний план США Путіним прийнятий не буде. Ну, тут, знаєте, питання народжується одразу, так а чи не дарма це все? Ну, соляру палити, зустрічі, купа делегацій, якщо результат заздалегідь зрозумілий. І ще один момент. А якщо результат заздалегідь зрозумілий, яким чином можна спонукати, скажімо, оту незговірливу маразматичну сторону до конструктиву?
Ну, знову ж таки, абсолютно очевидно, що уже в сьогоднішній конфігурації, коли і, як ми з вами згадали, і європейці спромоглися на власне бачення, да, альтернативного плану, і українська делегація провела, ну, досить успішні, як на мене, перемовини в Женеві, коли пройшлися по кожному пункту. От скільки виходить там, да, 9 пунктів вдалося взагалі виконати, а інші, я глибоко переконаний, вдалося, ну, розшифрувати всі ті конструктивні бачення, які ми маємо, ну, відповідно до цього 28-пунктового плану. І знов-таки я тут, ну, погоджуюсь з The New York Times, які ви цитували, що у цьому вигляді вже цей план, ну, навряд чи буде позитивно сприйнятий в Москві. А, звичайно, вони хотіли, по суті, розставити нам капкан, причому не тільки Україні, але і Європі, а і самим Сполученим Штатам Америки. Тому що цей план, коли видавався не за те, що по суті писався в Москві, а за план Сполучених Штатів Америки, капкан розставлявся перед Україною, ну, висловлюючись шаховою термінологією, нам готувався, ну, патова ситуація, пат, тому що не прийняти американські пропозиції Україна не могла з однієї сторони, ну а знову ж таки, а прийняти їх ми також не могли в тому вигляді, в якій, відповідно, вони, ну, офіційно привезли цей документ в Київ. Тому тут, направду, дуже тонка дипломатична гра відбувалась, перш за все, разом, як я вже сказав раніше, з нашими європейськими партнерами. І, якщо чесно, нам багато чого в цій грі вдалося. Як мінімум, наразі вдалося, по-перше, це зберегти статус-кво, це вже непогано, сунути відповідні дедлайни, і американська сторона вже не формулює свої умови як, ну, такі ультимативні. Ну, а з іншої сторони, все ж таки, ми бачимо, що європейці стали набагато реалістичніше в своїх оцінках російської загрози. Вони дуже чітко усвідомили, що якщо, ну, примусять до, наприклад, капітуляції або прийняття неприйнятних умов Україну, то вони будуть наступні, і що в них, ну, направду величезні будуть проблеми з власною безпекою, що їх спонукало, ну, на серйозну політичну риторику і вже, ну, перші консолідовані рішення як всередині Європейського Союзу, так і, відповідно, разом з Україною. Ну, тобто з цієї ситуації дійсно нашому президенту, який був лідером цього процесу, і взагалі Україні вдалося вийти сильнішими. І я глибоко переконаний, що по факту Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, потрібно орієнтувати перш за все на прагматичний результат. Він хоче завершити дев'яту війну, і Україна має вести рівно ту лінію, яку вона зараз веде. Що Україна хоче миру більше всіх у світі. Це абсолютно очевидні речі, і що Україна надасть президенту Дональду Трампу той самий мир. Але мир має дійсно бути справедливий, і він має базуватись на двох дуже простих і базових речах, на яких вже може далі розвиватись відповідно будь-який план. Перше, це суверенітет, безумовний суверенітет України. Ну, а друге, скажімо так, гарантії наступного ненападу Російської Федерації. Коли ми говоримо про питання суверенітету, тут точно не може бути якихось територіальних питань, тут не може бути питань про обмеження армії чи, припустимо, наших зовнішньополітичних пріоритетів.
Тому, відповідно, враховуючи все вище викладене, є певні базиси, навіть не червоні лінії, просто безумовні базиси, які мають наші партнери розуміти, що, враховуючи, ну, такі позиції і України, і Європи, можна продовжувати відповідний діалог. І, як на мене, ці базиси абсолютно відповідають статуту Організації Об'єднаних Націй і міжнародному законодавству. Ну, тобто, що залишається Трампу? Трампу залишиться, по суті, два така роздоріжжя. Да? З однієї сторони, він, звичайно, буде продовжувати ці миротворчі ініціативи, так чи інакше через своїх представників буде контактувати як з Києвом, так і з Москвою. От. Але я думаю, що відчувши неконструктивність з боку Москви, а я глибоко переконаний, що буквально завтра це вже буде, ну, публічно дуже відчуватися, Дональд Трамп може знову ж таки реалізувати ту саму маятникову дипломатію, про яку ми з вами говорили в ефірах вже не раз. Тобто від позиції намагання досягти результату через примус України та Європи, він може абсолютно легко переключитись на примус на Російську Федерацію. От, в принципі, от такої реакції зараз в цій перемовній стадії ми зараз чекаємо від Трампа.
30 секунд буквально у нас залишається. Зустріч Трамп-Зеленський, наскільки ймовірна в цьому місяці? 30 секунд.
Я глибоко переконаний, що було б добре, щоб ця зустріч, як зі слів Умерова, да, секретаря РНБО, все ж таки відбулася в листопаді. Тому що все одно є ряд чутливих питань, які бажано все ж таки розставити крапки над «і» на рівні лідерів, тобто безпосередньо під час зустрічі Трампа та Зеленського. Але направду це вже наразі, коли ми відбили цей базовий тиск, не так є принципово, вона може бути, наприклад, на початку грудня.
Дякую, дякую вам, пане Олексію. Олексій БУРЯЧЕНКО, це кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Він був на прямому відеозв'язку.